Як ми пішли на орган і яке це було розчарування для мене. Ми взяли квиточки у музей релігії. У вартість також входить вечірній концерт органної музики. Музей як музей, всілякі експозиції, навіть є людські череп та кістки. Картини, підлога, стіни, стеля, картини, фігури, биті горщики, картина «Страшний суд», всілякі артефакти, картини, зали, двері, ну все як в музеї. Потім нас відвели в підземелля. Це, мабуть, найцікавіше, що було. Нам дали аудіогід, з ним багато цікавіше та інтерактивніше. Ну а після підземелля ми пішли на орган. Я думав, що буде щось ось таке, а виявилось ось такий орган. Ні, ось такий от маленький електричний. Ну, був орган, також був вечір поезії.
Коли до губ твоїх лишається півкроку.
Читали різні вірші. Я майже не заснув. Ну а потім ми пішли на інший концерт, який мені більше сподобався. Ну це вже інша історія, так що підписуйтесь та ставте лайки. Буде цікаво.